Доброго ранку, мої шановні глядачі. З вами я, Галина. Сьогодні у нас дев'яте липня. І такі питання подивимося з вами, розглянемо. <clears throat> Які, які відносини будуть після війни України та Польщі? Так, ну тут какая-то неприятная неожиданность може бути. Якісь разногласия. Якісь разногласия юридические. Так, якісь завышенные требования. Але положительное развитие і дружба, і выгодная сделка. Ну, щось таке, щось таке. Неприятна неожиданность якась може бути. Та нічого, спокійне состояние. Спокойное состояние. Якісь разногласия можуть бути. Так, хорошо. А в общем-то нормально все. Так, Трамп відновлює постачання військової допомоги Україні. Та вони й не прекращали, ми вже це дивилися. І я говорила, що допомога є і буде. Чи відновлює Трамп постачання військової допомоги Україні? Да, да. Трошки щось підвішують, підвішено. Але ось карта мира і перемоги, і рішення проблеми, і, і, і нові перспективи, і карта радості. Так. Так. Ми це вже дивилися. <clears throat> Так, хорошо. Ну, таке питання написали. Чи почнуть російські солдати поставати проти командирів? Ну, типа, бунт. Чи буде таке?
Ну, таке да, потому что потребность в деньгах, тут что-то хитрость и обман болезненный, и э, потребность в деньгах. Скрытая враждебность и болезненно опять. Переход в другое состояние, пажи. Та не, ну що бунт или що там. Так, що-то разногласие. Ну да, бедственна ситуація якась може бути. Може бути щось. Потому що що-то там потребность в деньгах, хитрость і обман. Щось таке є, буде. Так, чи зможе ворог прорвати українську оборону на сході? Обманутые надежды и отрицательный ответ. Ні. Даже більше й дивитися не, м- не буду. Вот, обманутые им там надежды и отрицательный ответ. Ні, не прорвуть оборону на сході. Отам що-то Константиновка, Донецька область, чи склалась загрозлива ситуація для З С У? Що-то там усилилось. Чи склалась загрозлива ситуація для З С У? <clears throat> Ні. Нестабільність, крысы, ну, крысы перевернуті. І тут ось помощь, і удача, і по справедливости все. Удачный случай. Ну, бои, бои. Подлость есть подлость. Неприятная неожиданность. Але это фантазії, що там, що там прямо така загрозлива ситуація. Ця загрозлива ситуація постійно. Хлопці тримають і втримають. Так, удари по Т Ц К. Чи будуть росіяни бити ще по Т Ц К в Україні? <clears throat> Критичний момент. Розпад. Трошки пізніше, так, рішення таке. Плохие приметы. Важне рішення. Горе, мучение, страдания. Т- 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 Да, будуть. Таке рішення. Разрыв, критичне, серйозне вмешательство. Будуть. Ще будуть.
Так, ну ось таке загадкові смерті серед російських топ-чиновників. Що то відбувається? Що то загадкові смерті часто стали російських топ-чиновників. Що то таке відбувається? Так. Бедственна ситуація і мстить, месть. Коса скашує. Та що загадкове? Щось по-новому, і сложно, і неприятна ситуація, і коса скашує, і неудача. І так задумано, і таке рішення. Отакі разногласия большие. Убирають. Убирають. Разногласия, щоб менше балакали. Там рота розкривати нельзя. Шаг влево, шаг вправо, расстрел. А що, не так? Так, хорошо. Чи збудеться оце пророцтво по розколу України? Кого там, Нечая чи кого? <coughs> Чи збудеться пророцтво по розколу України? Буде таке? Покажіть, пожалуйста. Раскол України. <clears throat> Защита, велика защита. Так, бои. Помощь, милосердие. Это фантазии. Это фантазії. Ніякого розколу України не буде. Отдых нужен. Восстановление энергии. Карта конфликта, бои, удары. Так, нарушение данного слова. И враг за спиной. Борьба за выживание, да. Защита, мощная защита, решение проблемы. И это уже чувствуется. И упорно, нерушимо. Нерушимо Украина. И вот эти вот фантазии и пустые разговоры. Ніякого розколу України не буде. Коли те пророцтво було? Хто знає коли? Не знаю, у мене карти не показують розколу України. Україна була і буде цілою. Так, хорошо. <clears throat> Таке питання написали. Двійник Путіна жінка. Це правда?
Що двійник Путіна жінка. Капець. Чи це правда? Ну, от самого Путіна, говорять, нема. Жертва. Жертва і карта смерті. Так, а що? А вместо нього жінка? Женщина с тяжелым характером, и дело венчалось успехом. Що, да? Показують, да. Этого нема. Жертва и карта смерти. И неудача древа рода перевернута. И все под контролем. Лицемерие и обман. И вот эту жінку показали. Жінка и дело, ну как, увенчалось успехом. Эта карта говорит, да. И карта перемоги. И, и сила. М, говорят, да. Как в порабощении, лицемерие и обман. Сплошной обман. Ну, показали жінку. На три карти мені ще покажіть. Чи правда, що заміщає зараз Путіна двійник вот этот, жінка? Да чи ні? Обман, завышенные требования, дорого плати. І Та, та ні. Там якась жінка. Ні, обман. Иллюзии и обман, говорят. Там что там? Разрыв отношений. Разорванный контракт. Там жінка якась є. Решение проблемы, решение проблемы. Новые перспективы, новые, новое завершение цикла. Перша карта иллюзии, обман. Що-то я не пойму. А ну-ка ще раз. Покажіть мені. Чи, чи оцей двійник Путіна жінка? Жінка. Обман, потому что сплошной обман. Жінка заміщає вот это Путина. Двійник. Вседозволенность. Карта удара. Препятствие.
Як на время вот этого войны серьезное вмешательство и жінка. Та я бы н- с- так, на перекрестке. Недоверие, неискренние отношения. Ну, женщина. Тирания от нее, высокомерие, тирания. Нестабильность. Борьба за выживание, враг за спиной, як змея за спиной. И положительный результат. Показують жінку. І нерушимо, і негатив, і обман, сплошной обман. Як помагає. Я не можу сказати, що це прямо двійник, що вона там ото, ето, але там жінка якась, е, помощь од неї велика йде. Прямо як папеса. Важне рішення приймає, нові перспективи і карта радості. І помощь, помощь, помощь од неї, від якоїсь жінки. Отак щось показують. Що це двійник, е, ні, а якась жінка там добряче руководить. Помощь від неї хороша. Отак можу сказати. Сплошной обман. Так, хорошо. Загроза. Там загроза. Чи є загроза місто Луцьк? Місто Луцьк. Загроза прильотів. Враг за спиною. Е, Да. Загроза є. Луцьк. Так. По умеренности тут помощь и хорошее изменение, и хлопці, але тут нарушение данного слова и под контролем, и карта прилета. И карта прилета, враг за спиной. Загроза є, Луцьк. А этот Житомирщина. Житомирщина. Чи є загроза прильоту? Тоже ворог за спиною і лисиця. Ця загроза, загроза. Карта перемоги. Да. І Житомирщина. Карта конфлікта і неудача. Загроза є, так? І вчора я дивилася Хмельниччина. Щось показали. Покажіть мені, пожалуйста, Хмельниччина. Чи є загроза прильотів? Враг за спиною тоже. Хмельниччина.
Дьявол гуляє і ця лисиця. Карта перемоги. Так, покровительство, защита і. Ну да, якийсь критичний момент може бути. Терпение сверх меры. Ну, тут перемены йдуть хороші, ну да, щось таке може бути. Загроза є, враг за спиною і мстительные. І що там може бути? Якийсь негатив. Прильот може бути. Загроза є. Обережно. Що там Київ? Київ на ближайші дні по прильотам. Так. Сильний враг, спекуляція туди-сюди. Так, перемены Київ. Карта конфликта, прильот може бути. Київ. Так, Краматорськ, там що-то гатять, взялись сильно. Краматорськ, Донецька область. Борьба за выживание, враждебность и избегать укрытие. Краматорск, обережно, опять укрытие. И все подвешено. Решение то проблемы буде. Помощь, помощь. И важно, ще на перекрестке, и так, хорошие перемены может. Ну, ще ненадежно, и Краматорск дома, никакой оккупации ні. Але тупое упрямство і прильот може бути. Краматорск. Дружківка. Дружківка на ближайшие дни по прилетам. Дружківка прямо больной город уже. Завышенные прям требования. Раздражение, отсрочка. Тирания. Прилет может быть. Невежество и тирания, и бедственная ситуация, Дружківка. Обережно. Прильот може бути. І Покровськ. Що там Покровськ? На ближайші дні. Покровськ. Покровськ бої. Перша карта. Тирания, проблемы, враг, ворог, сильный гнев, сильный враг. Ого, вседозволенность, по умеренности все. Хорошее предзнаменование. Там спустошення і бої. Покровськ. Критичний момент. Ну, тут ось зміни будуть, вже люди усталость, истощение. Тут ось важне рішення і положительное развитие, але ж несоблюдение данного слова і ще нестабільність. Так, що це тут? Страхи і удари.
Ще Покровськ обережно. Та виїжджають люди, виїжджать. Надо виїжджати пока на время Донеччина, потому що там пекло. Так, ну і все на сьогодні подивилися, що я писала. Що я писала, все подивилися, як такі питання. Все, дякую вам за увагу, за перегляди, дякую за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, миру та добра. Будьте здорові!